Друзі, всім привіт! Распаковка лоту для Віоліті. Купила на Віоліті, замовляв китаєць. Це так званий лот кіт у мішку. Я купую такі лоти з опаскою. Дуже погані фотографії були. Ціна 27 тисяч. Але китаєць сам дивився, сам кидає мені посилання, каже мені, що купити. Я вже так роблю не вперше, але кожен раз я переймаюсь. За 27 тисяч мені отак от запакували, щойно витягла з поштомату. А тут взагалі упаковка від попкорна чи від чого. Не знаю, така бумажна. Ось таке намисто. Це бурштинове намисто. Ну що, воно виглядає так, як на фотографії. Зараз подивлюсь, чи є сколи. Чесно кажучи, я дуже переживаю, але єдине, що якщо було б щось не так, ну, за це платить китаєць. Але я дуже переживала. 27 тисяч віддати, вибачте, ви не бачили, які там фото були. Але торгувалися за цей лот. Робили ставки, бачите, аж на 27 мене перебило. Крупні намистини. Вага має бути 87 грамів. Я сьогоднішньої посилки кур'єр затримався, я весь день її чекала. 86. Ну, таке. Ось така розпаковка. Нагадую, що я постійно купую вінтажний бурштин. Надсилайте мені фотографії. Якщо продаєте на Віоліті, надсилайте посилання. А, ще писала, що тут срібло має бути. Срібло. Щось я не бачу. З вигляду, звичайна застібка. Звідки він взяв, що це срібло? Передивлюсь ще раз в лоті, може, я щось плутаю, я багато чого купую. Але, по-моєму, тут мала бути срібна застібка. Добре, добре. Надсилайте фотографію Viber. Всім гарного дня!